Але сама Росія сьогодні, і то, що осталося, Російська Федерація, вона ж багато складова. І я вважаю, що її можна і треба розвалити.
Можна і треба розвалити. Ці слова можна вважати заповітом Юрія Шухевича. Відійшла у вічність ціла епоха. Сьогодні, на жаль, нам надійшла прикра звістка. У Німеччині завершив свій життєвий шлях легенда. Легенда України, герой України Юрій Шухевич, син командувача УПА Романа Шухевича. Щирі співчуття усім рідним.
Це насправді легендарна постать, велика постать. Я мала за честь з ним записати інтерв'ю. Саме фрагмент цього інтерв'ю ви тільки що бачили в нашому ефірі. І в цьому інтерв'ю пан Шухевич дав чітко нам зрозуміти, що Росія має бути розвалена і українці мають її розвалити. Лише в цьому буде запорука не тільки безпеки нашої держави, але й цілого світу.
Маємо зараз скайп-вімкнення саме із скайп-зв'язку і скайп-дзвінку Ірині Фаріон. Ми розпочинаємо наш ефір народного толк-шоу. І з пані Іриною насправді є чимало дуже важливих тем до обговорення. Отож, слава Україні! Ірина Фаріон, мовознавиця, народний депутат України сьомого скликання, борець за українську мову, з нами на прямому зв'язку.
Героям слава!
Пані Ірино, на превеликий жаль, розпочинаємо наш ефір з такої е, сумної ноти, тому що відійшла у вічність ціла епоха. Е, пан Шухевич, який собою уособлював весь цей шлях, напевно, страждань українського народу. Як ви оцінюєте постать пана Шухевича, зокрема Юрія Шухевича, для українців і для України?
Я пригадую його останній чин, який мене особисто вразив. Останній чин був пов'язаний з тим, що після того, коли львівська прекрасна влада в особі Андрія Садового не дозволила поховати на Алеї Слави на Личаківському цвинтарі Дарію Гусяк, зв'язкову Романа Шухевича. І Юрій Шухевич тоді надав для неї притулок. Притулок, у якому і він тепер буде, гробівець. І саме в гробівці Юрія Шухевича, родини Шухевичів, поховали Дар'ю Гусяк, з якою я мала щастя спілкуватися за десять днів до війни. Це для мене дуже символічні речі. Коли відходить покоління звитяжців, то вони вміють триматися один за одного. І це посил нам сьогодні – триматися один за одного, навіть у найтяжчій миті.
Скажімо так, що зоря Української повстанської армії відходить у безсмертя, а зійшла зоря Збройних сил України. І саме ось це покоління Романа Шухевича, Дар'ї Гусяк, Ольги Ільків, яку ми також недавно ховали, стало підґрунтям для створення сучасних Збройних сил України. І це ще одне нагадування, що історія – це не те, що минає. Історія – це те, що завжди. І, як казав Степан Бандера, що найосновніше у цій нашій історії – це зв'язок поколінь. Тобто здатність внука тримати за руку свого дідуся у всіх сенсах цього слова. В сенсі тому, що дійсно дідусь веде внука фізично життям, але найважливіше, що це покоління передає молоді ем, кульмінації свого героїзму. Бо я не знаю, чи є в нашій історії більш героїчна сторінка, ніж виникнення Української повстанської армії, яку очолював батько Юрія Шухевича Роман Шухевич. Бо це була армія без держави, без союзників і без зброї. І воювала щонайменше десять років. От, власне, такі в мене думки, коли Шухевич відійшов в інший світ. В той світ.
Якщо я не помиляюся, батька пана Юрія Шухевича, Романа Шухевича, називають батьком української артилерії, так? І ви знаєте, ви згадали про те, що відійшла у вічність повстанська армія, зійшла зірка Збройних сил України. Це дуже гарне порівняння, але я скажу, коли я спілкувалася з паном Юрієм Шухевичем, я вже нині мала можливість це згадати в цьому етері, він мені сказав тоді таку фразу, що насправді це все послідовний і логічний зв'язок, тому що в окопах хлопці починають слухати повстанські пісні, але вже на сучасний манер. Вивчати історію українського війська, яка формувалася саме в повстанській армії, як артилеристи, і вивчати оцей неймовірний подвиг боротьби і способи боротьби. Тому мені здається, що герої породжують героїв. Нація нескорених, вона не має, по суті, кінця і буде перетікати з одного часу, з одного покоління в інший.
Так, звичайно, але чомусь чотирнадцятого жовтня цього року наш президент у своєму вітальному слові ні словом не задав про українську повстанську армію. Я залишаю це запитання відкритим і адресую йому його персонально. А процитую тут вам Степана Бандеру у, у, у контексті тих відкритих дверей смерти Юрія Шухевича. Розділені кордоном смерти, але з'єднані зв'язком віри, ідеї і любови, живі та померлі можуть собі взаємно помагати перед Богом і через Бога. Скажіть, будь ласка, який ще народ має таких глибоких, мудрих, божеських провідників, як українці. Тому ми незламні, але разом з тим і тому ми платимо таку дуже високу ціну, позаяк не все українське суспільство засвоїло ці уроки історії. І я тут ще хочу нагадати, що на превелике щастя є ще з цього героїчного покоління, покоління атлантів, Мирослав Симчич, якому наступного року, та буквально вже за два місяці буде сто, якщо я не помилилася. Власне, той Мирослав Симчич, який казав, що в нас не було жодних перспектив. Ми розуміли, що ми боремося, ми смертники, і ми боремося задля нашої історії. А що таке історія? Історія – це можливість передати послідовність своїх дій наступним поколінням, що ми і сьогодні спостерігаємо в героїчному чині нашої великої армії на чолі із генералом Залужним, під час інтерв'ю якого ми бачимо, що за ним стоїть бюст кого? Ну, Степана Бандери. Той, який каже, що розділені ми кордоном смерти, але з'єднані вірою, любов'ю і служінням.
Пані Ірино, от ми вас представили як борець за українську мову, але і з певністю можна сказати, борець проти всього російського. І е, як ви сприйняли сьогодні новину про обшуки в Києво-Печерській лаврі, в храмах Московського патріархату? Що, як, що відчули в цей момент, коли читали ці новини?
Ну, ви, можливо, прочитали в мене на Telegram-каналі, я написала дуже коротким реченням обшуки ес бе у в Києво-Печерській лаврі. Невже? Це моє іронічне невже, звісно, що прочитали ті люди і зрозуміли контекст, тому що тримати ворога в самому центрі столиці і не просто тримати, а так натхненно і послідовно його захищати може тільки, можуть тільки помічники Путіна. Крім того, ці походи, які організовували ці сатанисти, я їх завжди так називала, завжди їх охороняли наші поліціянти і міліціянти. Тобто, про що йдеться? Набагато складніше деокупувати людський мозок, ніж деокупувати територію. Ми можемо територію звільнити від ворога, але якщо на цій території зостаються люди, які йдуть далі до так званих церков Московського патріархату, то це не означає, що ми визволили цю територію. Це означає, що основне кубло зла і основне кубло загрози для української держави зосталося. Чому? Та знову ж таки тому, що в контексті оцього покоління, представником якого частково був також і Юрій Шухевич, вони завжди усвідомлювали, що найосновніша зброя кожної нації – це ідеологічна зброя. А ще в часи середньовіччя, а потім передмодерного часу була ось така цікава думка, чия влада, того й релігія. Чуєте? Чия релігія, того й влада. Чия релігія, того й влада, а потім змінили це, чия мова, того й влада. Складається таке враження, що українське суспільство, саме так, українське суспільство, бо кожне суспільство має таку владу, на яку він заслуговує, леліяло ось цього ворога в основних українських святинях. А це Києво-Печерська лавра, це Свято-Успенська лавра, це Почаївська лавра і це Святогірська лавра. Ця Святогірська лавра, яку самі ж москалі і розбомбували. Тобто, впродовж тридцяти років у нас були всі можливості для того, щоб цей підрозділ Федеральної служби безпеки Московії викинути з України. Я пригадую дві тисячі шостий рік, як депутат обласної ради Олег Тягнибок просив проголосувати за заяву, в якій йшлося про перейменування церкви цієї московського патріархату з чітким означенням, що це російська церква московського патріархату, аби відразу вказувати на ідентичність. Не вмію вам того передати, як наші нацдеми у Львові, не будемо говорити зараз про Київ, Луганськ і Донецьк, як наші нацдеми у Львові негативно на це зреагували, як вони закривали рота Тягнибокові і казали, то не на часі, і це є провокація. То як називається тепер те, що Служба безпеки заходить у ці крами? Чи не простіше було ще в березні, коли моя посестра Оксана Савчук зареєструвала у Верховній Раді законопроєкт, який складається з чітких п'ятьох пунктів, перший із яких заборона церкви Московського патріархату в Україні? Вони голосують за це? Ні, вони не голосують.
Ну, Ірина Дмитрівна, виглядає таке, що насправді не голосують, тому що, і навіть, наскільки я останнє то, що читала, не вносено навіть в перше читання, тому що, ну, виглядає, що це є люди-прихожани цієї церкви, які сповідують, е, я би не сказала, що сповідують, та, які десь м, с-, с-, в тому наративі живуть.
Що кажуть?
Так, тому що й вони дослуховуються до, до батюшок, до матушок, і е, е, ну, далеко не будемо ходити, так, Львівщина, скільки в нас залишається церков? Так, ми би хотіли сказати, що ми є регіоном, де повністю відмовилися від російської церкви в Україні. Але це ж не так. Люди далі ходять туди. Навіть коли відмовляються відспівувати наших загиблих героїв, слава їм вічна. І все одно є конкретні приклади, і все одно люди їх підтримують, тому що люди туди ходять, люди жертвують гроші.
Є конкретні приклади, так?
Що робити з людьми? Як вертати людей?
Оце якраз основна проблема нашого з вами буття і причина війни в Україні. Саме війни на нашій території, тому що Путін, ідучи сюди війною, розраховував на дві вертикалі, на три. Перша вертикаль – це існування Московської церкви, а насправді гарнізонів московських навідників зброї на наші Збройні Сили України. Це перше. Друге – це існування і досі московського язика. У нас і далі кажуть, що вони мають право москворотити. І нарешті третє, коли українці собі до парламенту обирали абсолютно путінську силу, не промосковську, абсолютно путінську. І кілька таких представників легко згадати, бо вони є найяскравішими гауляйтерами на окупованих територіях, деякі вже, на щастя, деокуповані. На зразок Сальдо, на зразок Балицького, на зразок Медведчука, на зразок Ківи. І всі ці постаті ретельно вирощувалися українським соціумом, і на це ну, суспільство реагувало абсолютно поблажливо. Тепер, виявляється, нас будять від цього ракети, бо в інший спосіб ми пробудитися, напевно, не могли. Але от ви слушно зауважуєте, що це є у Львові, але, наприклад, на Франківщині немає вже жодного осередку Московського патріархату. Це єдина область в Україні, яка повністю розв'язала це питання, викоривши усіх московських попів зі святої Бандерівської землі. Далі, що ми маємо на Тернопільщині? На Тернопільщині проблема, тому що там є Почаївська лавра. Що ми маємо? Що з ініціативи Михайла Головка, якого ви неодноразово запрошуєте до себе на етери, мого побратима, голови Тернопільської обласної ради, сесія Тернопільської обласної ради проголосувала за визнання цієї московської секти ворожою і звернулася до Верховної Ради з вимогою підтримати законопроєкт Савчук і не тільки підтримати проєкт Савчук, а що найважливіше, ми на це ще з вами не звернули увагу, що найважливіше, щоби влада припинила гальмувати перереєстрації громад. Тобто насправді громади виявляли бажання розірвати із тими московськими попами, тобто гебістами, і переходити в лоно Православної церкви України. Чого вона так називається, я не можу зрозуміти. Всі православні церкви спочатку в препозиції мають етнічну ідентифікацію. Наприклад, Болгарська православна церква, Албанська православна церква, Польська православна церква. Вона в нас називається якоюсь Марепцу, Православна церква України. Це ще одні політичні ігрища навколо церковного питання.
Так от, влада тривалий час системно, власне, гальмувала перехід цих громад. Це, власне, яскраво засвідчує, що наші проблеми полягають у нашому способі мислення, колонізованому, залежному від Москви. І коли Юрій Шухевич казав, що має відбутися розпад Московії, і цей розпад обов'язково відбудеться, то я би тут хотіла цю думку його поточнити. Розпад Московії відбудеться тоді і тільки тоді, коли остаточно з голів українських Москва вийде. Пощо ми весь час говоримо про те, що відбувається на болотах? Та повернімо уважно зір усередину нашої країни. Подивімося, хто у нас представляє місцеву владу, хто представляє обласну владу, хто сидить у Верховній Раді. Робімо лад всередині країни. Москва розпадеться тоді, коли Україна стане остаточно вільною на ментальному рівні. Що означає на ментальному рівні? Це також визначив Путін. Путін сказав, що він має що з нами робити? Він нас має денацифікувати і він нас має демілітаризувати. Що означає денацифікація за Путіним? За Путіним денацифікація означає вбити українську мову і насадити московську церкву. Ось як ми вб'ємо тут російську мову і остаточно заберемо московську церкву, то ми денацифікуємо Путіна. Друге, що каже Путін, демілітаризувати українців. Як ми почнемо нарешті будувати заводи з виготовлення зброї, про Байрактар ми вже чули, а не за одного президента, коли вибухнуло шість складів з боєприпасами, коли у нас реально буде напрацьована мілітарна доктрина, бо москаль сусід, і ми його географічно не посунемо, хіба що Китай посунеться, і Китай стане нашим сусідом, так?
Ну, на жаль.
І в цьому випадку нам тим більше треба будувати свою мілітарну доктрину. Ось ворог нам дає карти в руки. Ворог ще в липні минулого року виродив грандіозну історичну містифікацію. Цю історичну містифікацію від Путіна я проаналізувала, це є в мене на блозі «Української правди». Там все, що нам треба зробити за принципом навпаки. І найосновніші посили – це зробити через Верховну Раду. Якщо ви хочете позбутися московського язика, а це та церква, яка править тільки московським язиком, то внесіть зміни в закон про середню освіту, про освіту і в мовний закон. Заберіть з початкової школи і з дитячих садочків негайно московський язик. Не отруюйте дітей московським болотом. Друге.
Пані Ірино, на жаль, до цього принципу українці дійшли тільки після того, коли в їхні будинки, в їхні квартири почали прилітати московські ракети і запущені московською мовою.
На жаль.
Пані Ірино, просимо з вами обговорити ще один момент, але, Тарасе, розкажи, будь ласка, так.
Ну так, кричущий, кричущий момент, насправді. Я от, пані Ірино, скажу відверто, коли подивився наступне відео, яке зараз ми з вами переглянемо, мене, мене почало тригерити, в мене почали бурхливі такі негативні емоції, чомусь воно мене дуже сильно зачепило. Давайте ми його переглянемо, а далі я веду якби в курс, що відбулося і де це відбулося.
Морду закрий, я тебе викину звідси, розумієш? І тобі не за
Морда ти, а я не я, я є людина, я... Вийди на... Пішла, пішла, пішла з маршрутки.
Вийди звідси.
Не рви куртку.
Я тобі не вийди.
Пакуй з маршрутки. Пішком, піш, пішком давай до москалів. Кульок платити змусила.
Слухай, чесно породя.
Буде вас, не буде вам України. До ваша Україна. Москва була, є, буде. А чого ти тут? А чого ти тут? Їдь свою Москву. Поїдеш. А ви ти мені в ноги. Що здибалася одна? До Путіна пішком. Ви нині москалів проклинаєте. Вам москалі квартири дали, підприємства побудували, квартири, хати. Ви їздили до Червонограда за двадцять копійок, до Львова за гривню шістдесят. Ви маєте? Ага, наші діти європейці працювати захотіли. Працюйте на своїх сидів євреїв, проститутки. Ви є тварі без мозку, ви є продажна Україна. Поняли ви? Ви відбудуєте той Харків, Донецьк, Луганськ і все те остальне. Ваші діти де повтікали? Париж, Франція, Англія, Німеччина, Польща. То одна не осталася тут. Вас батьків старих престарілих тут позалишала.
Ось така, пані Ірино, дика промова маргіналки. На жаль, цей інцидент трапився на Львівщині. Якщо я не помиляюсь, це район Сокалю.
Та, на Львівщині, та.
Е, в маршрутці просто винесли за барки цю навіжену, яка про на ті російські якісь певні наративи. Росія була, є і буде, ми дали квартири, вони дали вам квартири, заводи і так далі. Це, ти слухаєш, Марічко, це про ковбасу, так там і було і таке, розумієш, це ж ми ж ще не до кінця знаємо, що було перед цим, що спровокувало те, щоб її вигнали і викинули звідтам.
Ще забула згадати про ковбасу за рубль двадцять, та, це та,
Просто ось такі епізоди, вони справді заводять, вони десь, ти на них реагуєш, тому що ти це чуєш не рускоречіє від когось там, а ти це чуєш людину українською, якісь дивні такі дикі речі виносить з її писка, перепрошую за слово, і це дратує страшно.
Мене це не дивує абсолютно. І ось пояснюю чому. Воно впритул пов'язано з тим, що я говорила перед тим, що Московія розпадеться тоді, коли Україна стане єдиним національним тілом. Але маргінали, як ви слушно сказали, завжди є, були і будуть у всіх країнах. Отже, пригадуєте вибори Януковича? Янукович ніколи би не став президентом України, якщо би не пособили у цьому галичани. шість відсотків голосів за Януковича на президентських виборах віддали саме галичани.
Отже, ось цю, це біологічне сміття, яке абсолютно слушно викинув із маршрутки водій, має стати суб'єктом для дослідження у правоохоронних органах і Службі безпеки України. Тобто, мало того, що її винесли, і це треба робити, це дуже правильно, треба ще обов'язково телефонувати у відповідні органи, щоб вони прийшли до хати, до цієї бабери і дуже уважно, увага, дуже уважно вивчили її генеалогію. Звідки воно, як кажуть в нас в Галичині, звідки воно се взяло в Червонограді? Чи воно виросло на нашій святій українській галицькій землі, чи воно сюди приїхало як визволитель, її предки ще в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, а може воно ще лишилося з тих часів Першої світової війни, і воно мову якимсь чином вивчило, розумієте? Тобто це треба дослідити, що це за особь така. Це один контекст проблеми. Другий контекст проблеми полягає в тому, як ми на це реагуємо. Отже, якщо ми на таких людей будемо реагувати саме так, як цей мудрий водій маршрутки, ну то їм жити буде тут надзвичайно складно. І якщо громада буде сильна і потужна, вони просто будуть стирати з лиця землі таких ідіотів. Тому нервуватися тут, напевно, немає сенсу, а є сенс усвідомлювати, що було у тих шість відсотків януковичівських. Куди вони ділися? Їх хтось звідси вивіз? Ні, вони тут прекрасно і вольготно живуть. Ми ж до них дуже толерантно ставилися, ми вчимо їхніх дітей, ми для них створюємо робочі місця і так далі. Має вироблятися система нетолерантного ставлення до людей, мислення яких підважує існування національної української держави. Тобто це біологічне сміття, оця мавпа з букетом квітів, яку викинули, реально нас мобілізує ставати месниками кожному на своєму місці, не тільки воїнові в окопі, а водієві за кермом чи чарівній пані, яка просто сиділа це і слухала, і, як бачите, вона пальчиком покрутила біля скроні, бо ж ви слушно означили цю нещасну як маргіналку. Їм не потрібна істина, їм нічого не треба доводити, їм не треба розповідати про голодомори, про виселення людей до Сибіру, про те, як нас розстрілюють, знищують, вбивають. З ними просто треба поводитися дуже жорстко і максимально не давати їм тут жити. Через забирати у них працю просто-напросто, щоб воно змушене було звідси забратися, бо колись її предок сюди приїхав, очевидно, як окупант.
Ну так, і в психлікарні, напевно, теж би перевірити звартувало б, тому що такі тези лунають, що...
Е, Ну, я вам скажу, що Служба безпеки України вже зайнялася цим інцидентом безпосередньо цієї пані.
Прекрасно.
Ми очікуємо на речницю Служби безпеки України у Львівській області, яка розкаже більш детальніше про цей випадок. А вам, пані Ірино, ми кажемо дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися. Дякуємо за вашу тверду і чітку проукраїнську позицію. І ми дуже сподіваємося на те, що Ваші думки, ваші слова будуть наповнювати серця і розуми все більше і більше українців.